Про події війни говорить СтратКом. Принаймні 21 людина загинула і стільки ж поранено внаслідок російського удару по селищу Ярова на Донеччині. Ворог скинув авіабомбу по цивільних людях у момент, коли ті отримували пенсії. Президент України висловив співчуття рідним і близьким загиблих. Він зазначив, що такі удари Росії точно не мають залишитись без належної реакції світу. Росіяни продовжують знищувати життя, але уникають нових сильних санкцій, нових сильних ударів. Світ не має мовчати, світ не має залишатись бездіяльним. Потрібні сильні дії, щоб Росія перестала нести смерть, підкреслив глава держави. За минулу добу внаслідок ударів російської армії у 5 прифронтових областях України 8 цивільних загинули і 25 дістали поранення. За даними голови Донецької військової адміністрації, 8 вересня російські окупанти убили 6 жителів області, ще 10 дістали поранення. На Херсонщині за добу 5 людей зазнали ушкоджень внаслідок артилерійських обстрілів, авіаударів та дронового терору. У Сумській області від російських обстрілів постраждали 6 людей, з них 2 рятувальники та 2 поліцейських. Як повідомив голова обласної адміністрації, співробітники ДСНС потрапили під удар дрона після того, як виїхали на місце для ліквідації наслідків ворожої атаки. У Запорізькій області одна жінка загинула від удару російського FPV-дрона. На Харківщині внаслідок вибуху невідомого предмету у місті Ізюм загинув чоловік. В інших населених пунктах троє людей поранені внаслідок ворожих обстрілів. Президент України провів у понеділок ставку Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Як повідомив глава держави, одна з головних тем – це посилення протиповітряної оборони української критичної інфраструктури, зокрема об'єктів енергетики.
Росіяни зараз концентрують знов удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть. Але головне – це стабільність системи. Були доповіді щодо нашого виробництва дронів, якість дронів, кількісні показники. Я вдячний всім виробникам, які збільшують постачання, і в тому числі далекобійної зброї.
За словами президента, посилення ППО – це також завдання для наступного засідання партнерів у форматі «Рамштайн». Крім того, разом з міністром оборони визначили на наступний рік пріоритети в основних засобах та коштах для Сил оборони України. У ніч проти вівторка російська армія атакувала Україну 84 ударними безпілотниками типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів, понад 50 з них – «Шахеди». За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 60 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 23 ударних безпілотників на 10 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 195 бойових зіткнень. Це на 39 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 64 атаки агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 51 ворожий штурм, на Лиманському – 14.
Найменше боєзіткнень відбулося на Придніпровському та Краматорському напрямках – по 4 атаки ворога. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках противник наступальних дій не проводив. У понеділок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та 74 авіаційних ударів, застосував 5 ракет і скинув 148 керованих бомб. Крім цього, було залучено для ураження 5516 дронів «Камікадзе» та здійснено 4989 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких 86 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 5 пунктів управління та одну артилерійську систему противника.
Втрати ворожих загарбників склали 950 осіб. Також українські воїни знешкодили танк, 3 бойові броньовані машини, 32 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 226 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 72 одиниці автомобільної і 2 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Президентська бригада Збройних сил України показала збиття над Києвом російської крилатої ракети із зенітної установки. Відповідне відео бригада опублікувала у соціальних мережах. Військові зазначили, що збити крилату ракету із старої зенітної установки – це велике везіння, помножене на велику майстерність. Бійці зенітного ракетно-артилерійського дивізіону президентської бригади збили ворожу ракету «Іскандер-К» вночі 7 вересня. Зазначимо, що спарену причіпну зенітну установку радянського виробництва можна використовувати для ураження повітряних цілей на відстані до 2,5 км і на висоті до 2 км. Контрактники, які пройшли за програмою 18-24, отримали перші державні нагороди. Президент України вручив орден за мужність воїнам Збройних сил України, які майже 2 тижні утримували позиції під Покровськом у повному оточенні російських загарбників. Це повідомив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Він також відзначив мужність та сміливість бійців 92-ї штурмової бригади. Президент Володимир Зеленський також вручив державні нагороди воєнним розвідникам з нагоди їхнього професійного свята. Європейський Союз планує до жовтня повністю виконати цьогорічну обіцянку надати силам оборони України 2 мільйони артилерійських снарядів. Це заявила верховна представниця ЄС із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас. Вона зазначила, що цього року держави-члени ЄС нададуть Україні 25 мільярдів євро підтримки, що більше, ніж будь-коли раніше. Каллас підкреслила, що Європа стала найбільшим спонсором оборонної промисловості України завдяки прибуткам від заморожених російських активів. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.